Що таке Б М В Д і співвідношення Б М В Д до кукурудзи? Ну, дивіться, Б М В Д – це харчова добавка, поживна добавка, яку ми додаємо до зернових і, скажімо так, робимо комбікорм в домашніх условиях. А співвідношення Б М В Д до кукурудзи залежить від того, який комбікорм ви хочете отримувати. Тобто у кожного виробника вони зазначають а, співвідношення Б М В Д до різних зернових а, в залежності від комбікорму, який ми робимо. Якщо це стартовий, це одні показники, якщо це ростовий, другі, якщо це фінішний, треті. От я, наприклад, переводю своїх птахів з тридцятого — тридцять п'ятого дня на Б М В Д кукурудзу та пшеницю, як зазначає мій виробник. І співвідношення фінішного комбікорму, який я роблю з Б М В Д, таке, що п'ятдесят відсотків кукурудзи я кидаю, з тридцять відсотків я кидаю пшениці і двадцять відсотків Б М В Д. От. Кури ростуть гарно, мені подобається. Виробник компанія Крамар, вон воно стоїть. Ось так виглядає. Ось, ось так, порошок. От.